Слава Ісусу Христу! Недавно в телебаченні, в... чи то були новини, не пам'ятаю, якась передача була, що показали, що в одному місті на Україні була така акція, в якій приймали участь родичі, чи батьки, чи дружини, чи хто, родичі тих, котрі є незрячими, сліпими. Вони мали спробувати подолати якусь відстань, хіба кілометр, з зав'язаними очима, з палицею, ну і з помічником, звісно, з поводирем, бо це в перший раз в житті ці люди робили, відчути себе незрячими. І потім їх запитувано, як, які їхні пережиття з цього, які їхні переживання. <clears throat> Власне, були такі відповіді, що, наприклад, одна дівчина сказала, що тепер я розумію, як відчуває себе незряча людина. І мною, каже, охопив жах, що не дай Боже, якби мені це на все життя так залишитись. Тут всього якась одна година, якийсь той один кілометр. І та відстань, яку ми проходимо, каже, за п'ятнадцять хвилин, звичайно, то цю відстань ми подолали майже за, за півтори години. Як це важко в місті, яке ніби нам знайоме, але коли нічого не бачимо, то зовсім інше місто. Скільки небезпек чатують на незрячу людину по дорозі від дому до якогось іншого місця, чи до магазину, чи ще кудись. <clears throat> Власне, ця людина, про яку сьогодні ми чуємо в Євангелії від Марка, була незрячою І його звали, власне, Вартимей. Чому розповідається, що це син Тимея Вартимей, сліпий жебрак? Напевно, що його ім'я запам'ятали всі. Вже так, скажімо, офіційно навіть е, святий Марко описує цю подію. Тимей, е, син Тимея Вартимей. Ця особа цього сліпця є е, дуже відомою серед християн різних конфесій. Ця особа дається як приклад віри для зрячих людей, можна так сказати. <coughs> Він, можна сказати, перебував у рабстві темряви, як йому здавалося, назавжди. Які його були переживання, яка його була доля, на що він був залишений, полишений через свою незрячість. Йому залишалося тільки що? Сидіти при дорозі і просити милостиню. Він не бачив навіть і тих грошей, які отримував, тільки чув дзвін падаючих монет, тільки чув, як хтось проходить поруч, тільки чув слова і почув, власне, про Ісуса Христа із Назарету. З його слів ми чуємо, що він зрозумів, хто він є. Коли він кричав: «Сину Давидів, змилуйся наді мною». Це означає, що він вірував, повірив, що він є Спаситель, що він є той, про кого говорять пророки, син Давида, Месія, обіцяний цар. Можна тут порівняти е, із зрячими людьми в духовному сенсі. Що то є незрячі, що то є сліпота? Ісус Христос, коли звертався до книжників, фарисеїв, до тих, котрі не хотіли Його слухати, не хотіли бачити в ньому Спасителя, говорив до них, що ви є сліпці, що ви не бачите.
<coughs> Маєте очі, а не бачите. Може, і сьогодні до нас Ісус Христос також звертається прикладом цього Вартимея, що ми, може, не кожен з нас, а може й кожен, може в якійсь мірі, бо всі грішимо, бо приходимо до сповіді, в якійсь мірі ще залишаємося під владою тої темряви, гріха. Ще потребуємо теж того прозріння. Бо у нас, можна сказати, в нашому житті наступають такі моменти, як той, хтось каже, чорна полоса і біла полоса. Але коли ми прозріваємо, коли приходимо до сповіді, приступаємо до причастя, і коли ми знову входимо в темряву, а навіть, може, і за власним бажанням. Бо кожен гріх, що, чим є? Це є свідоме і добровільне порушення Божих і церковних заповідей. Свідоме, свідоме входження в темряву. Цікаво тут, коли Вартимей кличе до Ісуса Христа, сліпий, почув, що Ісус іде, і негайно почав кричати: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною!» Яка була реакція інших людей, які були поруч з ним? Багато погрожували йому, щоби замовк. Так буває, стається, коли хтось серед нас стає більш, можна сказати, побожним. Наприклад, я себе пам'ятаю, коли намагався більше молитися, більше читати Святе Писання, то мені е, інші е, хлопці, наприклад, казали, що це ти такий аж чересчур більше побожний. Коли я, наприклад, казав, але ж Ісус сказав, е, що треба так і так чинити, що я хочу бути так, як Ісус каже, так, як Він. Мені казали, а ти що, хочеш бути такий, як Він? Це ж неможливо.
Приклад брати аж з Ісуса. Мене це дивувало дуже сильно. Власне, що бувають такі люди, які нас, як то кажуть, гіршать, горшать, соблазняють російською мовою, по-польськи згоршення чинять. <coughs> Своїм прикладом можуть нас відволікати від е, молитви, від набожності, від доброго виконання Божих і церковних заповідей. Що треба в цей час робити? Чи робити так, як всі роблять? Хтось курить сигарету, палить сигарету, каже, а так всі роблять. Хтось п'є, а так всі роблять. Хтось іде в неділю на базар, а так всі роблять. Чи ще щось. Але якщо ми згоршимо одного з найменших, як сказано, там ще сказано про жернов на шию, що ліпше такому, такій людині скинутися в море. Власне, щоб ми не були тими, які багато погрожували йому, щоби замовк. <coughs> Хай молиться, хай виконує заповіді Божі, якщо в тебе це не виходить. Не ревнуй його побожності чи її побожності. Хай далі кричить: «Сину Давидів, змилуйся наді мною, помилуй мене». Вартимей, власне, так вчинив. Коли йому погрожували і казали тихіше, не завважай Ісусові, яке йому до тебе діло? Така думка. А що я маленький, що, що Богові до мене? Така є думка. Багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав, бо він, власне, повірив. Сину Давидів, помилуй мене! І, власне, сталося добра річ. Ісус зупинився, почув його волання. Це так, якби правитель, наприклад, зупинився і попросив, щоб до нього привели раба.
І уявіть собі, цей правитель каже до раба: ти заслужив, ти мені багато служив, я хочу тебе винагородити. Проси всього, чого хочеш, хоч півцарства. Бувають такі в розповідях, може в казочках, може в, в історії щось таке було. І тут подібно. Ісус зупинився і каже: приведіть до мене його. Що робить сліпий? Йому кажуть: кріпися, вставай, він кличе тебе. Той скинув свого плаща і підскочив, і прийшов до Ісуса. Сам. Щось його покликало, його покликав Господь. Він ще, будучи сліпим, поводиться як зрячий. Хтось може сказати, його як магнитом притягнуло до Ісуса. Він знав, куди йти через цю темряву в очах. Він скинув свою верхню одежу і побіг до нього. Скинув все, що йому заважало. Бо та одежа йому потрібна була, коли він сидів і просив милостиню. Він міг би залишитися і довольствуватися тим, бути задоволеним тим, що мав. Що мені ще треба, коли я є сліпий? Я є в такому стані, я приймаю цей стан, і хай зі мною так буде. Маю якісь гроші, маю щось, якийсь хліб, можу сидіти. Ця одежа його тримала. Він в цій одежі верхній сидів на тій паперті і просив грошей. Він скидає цю одежу і йде до Ісуса Христа. Притьмом, ніби вже як зрячий. Так і ми маємо скинути те, що нам за-, заважає прийти до Ісуса Христа. Це так, як прийти до сповіді, хоча ми є ще сліпі в темряві, гріхи нам заслоняють Ісуса Христа, але ми якби навпомацки йдемо до Ісуса Христа. Йдемо до місця зустрічі з Христом, до таїнства сповіді, таїнства покаяння. Чи беремо в Біблію в руку, чи беремо молитовник і читаємо, чи беремо ружанець і молимося.
І чуємо слова Ісуса Христа, які, напевно, кожен з нас би хотів почути. Ми привикли, звикли молитися, просити. Він просив добре, гучно, голосно. Ніхто йому не міг перешкодити в його молитві, в його проханні, в його просьбі. Ісус відповідає на його молитву. Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Як би хотілося нам почути такі слова від Ісуса Христа. Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? І я сразу почну загинати пальці. Хочу то, хочу то, хочу це, хочу це. Нам хочеться щось матеріальне. Вспоминаю, як в тому мультику один дід каже, маловато буде. Да? Про що є наші молитви, власне? Але цей сліпий не просить, щоб йому більше давали милостиню, ще побільше. Не просить, щоб йому була та одежа вигідніша й тепліша, щоб йому не піддувало, коли він сидить на папі. Але він знає, що він просить. Хочу, учителю, щоб я прозрів. Ось чого нам потреба. Я споминаю царя Соломона, котрий молився, коли отримав владу царювання. Він не просив перемоги над ворогами, він не просив багатства і того подібного, але попросив чого? Хто пам'ятає? Мудрості. Власне, мудрість – це і є той дар прозріння. Як хтось, я прозрів, я був сліпий, евріка, я зрозумів. Мудрість. І Бог йому дав тої мудрості, і додав до тої мудрості і перемогу над ворогами, і грошей, і так далі, і так далі. Багатства. Несмітні багатства.
Навіть досі е, складають якісь небулиці про царя Соломона, наприклад, копії царя Соломона і так далі. Що це щось най-найбагатше в світі, найвеличніше. Ісус Христос дає нам найбільший скарб. То прозріння, то мудрість, прощення гріхів, прозріння. Це і є прощення гріхів. Споминаємо апостола Павла, котрий був ще Савлом, про його навернення. Коли зустрів Ісуса Христа, що з ним сталося? Осліп. А в момент свого хрещення ніби білизна спала з його очей, прозрів, став іншою людиною, став новою людиною, якби наново народився. Це прозріння є тим новим народженням, щоб народження з висоти, якого потребуємо ми. Не обов'язково, що тільки один раз, коли я був охрещений, чи коли я був у першій сповіді, пам'ятаємо це, коли був у першого причасті. Це було наше нове народження. Але ми потребуємо завжди, щоб нас Господь розрухав, щоб ми наново народилися знову і знову народжувалися. Знову і знову наверталися до Бога, до Господа. Був даний нам вогонь при хрещенні, при миропомазанні, при сповіді першій. Але той вогонь може, як то кажуть, як один священик казав, притрушений попілом. Є жар, але його не видно ще. І ми потребуємо того вітру, щоб він роздмухав той вогонь, щоб вогонь загорівся ще сильніше. То нове прозріння, ще і ще. Щоб ми просили, щоб ми не стіснялися, як то кажуть, просити і не думали за тих, котрі можуть нам сказати мовчи, котрі мож... що про нас можуть інші подумати.
Не біймося взивати. Господи Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Дай, щоб я прозрів. Дай, щоб я бачив Тебе, бачив інших людей. По-іншому, по-новому. І не треба чекати, коли Ісус Христос тобі сам скаже, так матеріально, як би сказано, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Він каже тобі це кожен день. В момент, коли ти приступаєш до святого причастя. Він каже тобі, ти мій любий син, ти моя люба донька. Підійди до мене і проси, що ти хочеш, щоб, щоб я зробив для тебе. Колись священик, е, коли я приступав до першої сповіді, мене так навчив отець Славомір, котрого я був на першій сповіді, Раковський, у Вінниці. Каже, сповідь – це є святе місце, де ти зустрічаєшся найближче з Ісусом Христом. Попроси, можеш в Нього просити в цей момент, бо, власне, в цей момент Він тобі каже, проси, що ти хочеш, щоб я зробив для тебе. Ми ж чули ці слова. Просіть, і буде вам дано. Стукайте, і вам відчинять двері. Так? Це означає, що маємо цей, цей вираз, ці слова. Ісус Христос говорить до нас це, так як сказав сьогодні до Вартимея. Що ти хочеш, Марія, В'ячеслав, Віктор? Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Проси. Коли приступаєш до причастя, прийняв святе причастя, Ісус Христос є найближче біля тебе, в тобі. Можеш просити. Але, власне, щоб це було згідно з Його волею. Іди, віра твоя спасла тебе. Куди пішов Вартимей? Хто запам'ятав? За Ісусом Христом. І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним, за Ісусом Христом. Цей дар прозріння і даний нам, щоб бачити Ісуса, щоб йти за Ним, наслідувати Його, йти за Ним по стопам і не переживати, хто що скаже.
Щоб хто, хто там що не казав, що це неможливо наслідувати Ісуса, але Ісус Христос сам каже: наслідуйте мене. Будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий є. Амінь. Визнаємо нашу віру.